Друзі, вас вітає Житомирщина. До вашої уваги класична соя. Сьогодні п'ятий день, як ми тут використали два продукти від HIMAGRO M, а саме Clean Effect імазамокс в нормі шістдесят грам на гектар і опора Кломазон в нормі нуль цілих триста тридцять літра на гектар. У нас багато амброзії, вона повністю вже побіліла, точка росту покручена. Це у нас Чорнобиль чи Полин, хто як називає, теж бачили, в якому він стані. Дуже чудово спрацювали препарати. Слід відмітити, що також пішли хвороби. Фунгіцидний захист ми запланували за тиждень. У нас там якраз прогнозується пониження температур, випадання дощику, тому будемо підлаштовуватися. У нас буде три варіанти. Перший — це метакарб, карбендазим металаксил, другий Жокей Екстра, азоксистробін, ципроконазол. Ну і третій варіант — препарати Бредлі, Бускаліт та Тонус, піраклостробін. Ну а це соя ГМО. На сьогоднішній день в дуже хорошому стані. Вся система також була від HIMAGRO M. Проти бур'янів ми застосували два препарати. Це Total K, калійна сіль в нормі два і п'ять літра на гектар та препарат Оріон, тифенсульфурон метил в нормі шість-вісім грам на гектар. Можете бачити їх роботу. Також ми використали і інсектицидний та фунгіцидний захист. Застосували препарати Оперкот Акро, імідаклоприд, лямбда цеотрин та Метакарб, карбендазим, металаксил. На сьогоднішній день соя дуже в хорошому стані, хвороб у нас немає, бур'яни знищені, шкідників ми не спостерігаємо. Звісно, і перевіримо роботу інокулянтів. Інокулянти також використали від HIMAGRO M. Щойно викопав дві рослинки, можете бачити, яка значна заселення бульбачок. Дуже багато. Використали ми такі препарати, як Нітроген Квік та Нітроген Т. Вони живі, активні, мають рожевий колір.